Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись таку тему, як особисте життя. Можливо, руни порадять щось, підкажуть, як налагодити чи знайти. Не знаю. Покажіть нам, руни, що відбувається станом на зараз у людини, яка дивиться цей розклад в особистому житті. Покажіть, руни. Станом на зараз. Так. Ну, в особистому житті зараз застій. Він відбувся уже не сьогодні, цей застій. І, звісно, людина розчарована, людина не радіє з цього. І, можливо, вона не може відкрити в собі якихось потрібних енергій. І це призводить до невдоволення. І людина навіть зациклена, можна сказати, станом на зараз на цьому питанні. Все ходить по колу, це вже тягнеться доволі довгий час. І ще можна сказати, що це все ж таки результати власної діяльності. Щось трапилось, і ви також приклалися до цього, до того, що зараз у вас застій в особистому житті. Це результати, які зараз ви отримуєте. Ну, можна сказати, що декому тут сприяє в тому, що застій, то застій в енергіях, застій в енергіях плодороддя, застій в енергіях розквіту, застій в енергіях богині Фреї. Цього немає. Якщо ви жінка, то у вас як начебто сплять зараз, в сплячому стані знаходяться оці жіночі енергії, які дозволяють жінці бути різною, різноманітною. Можливо, ви розчаровані чимось. І зараз покажіть нам, руни, що призвело в минулому до такого стану речей, як зараз. Що в минулому призвело до цього, що було.
Ну, для когось тут дійсно як неприємний сюрприз стало те, що хтось вас не обрав і припинив з вами спілкуватись. Ну, як наче обірвався контакт. Причому ви не приймали цього рішення. І це було дійсно як сюрприз для вас. Хтось, можливо, втратив контакти в минулому. Спілкувались, не начебто все було добре, але це трапилось якось несподівано. Ви цього не хотіли. У всякому разі, це не з вашої подачі було зроблено. І тому, можливо, зараз у вас застій, бо ви, може, ще чогось очікуєте. Звісточки з минулого. А можливо, просто не довіряєте вже зараз. Але ці думки, ну, вони постійно присутні, і тому можна сказати, що дехто зациклений на цій темі зараз. Крутить в пам'яті те, що відбувалося, крутить всі ці думки, чому так, за що так, від чого так. Є деяка зацикленість. Ну, тут можна сказати, що цей період неприємний, він багато що змінив в вашому ставленні, можливо, до людей, до людини, до подій, до своєї власної долі. Це пройшло для вас, ну, не безболісно. Тут, як начебто, ви почали якийсь новий виток, новий період. Один завершився, новий почався. І на фоні цих змін зараз у вас такий стан розчарованості і відсутності задоволення. Добре, покажіть, руни ж, що найближчим часом очікує людину в особистому житті. Що може статися найближчим часом в особистому житті людини, яка зараз дивиться цей розклад? Покажіть, руни.
Так, найближчим часом станеться якась подія, яка призведе вас до відмови від чогось. Ви щось взнаєте, щось проясниться. І оця зупинка, оця пауза, вам стане зрозуміло, чому вона відбувається, чому все стоїть на місці. І, можливо, буде якесь свято, можливо, буде якась радісна подія, і вона призведе до того, що ви нарешті відмовитесь від оцього застою в своєму житті. Ви, як наче, зможете впустити якісь нові хаотичні енергії в себе, в своє життя. Знаєте, як для того, щоб збудувати щось нове, треба очиститись від старого. І тому найближчим часом ви, можливо, щось взнаєте. Знаєте, чому зараз у вас немає особистого життя, чи там пауза, чи там не все так яскраво, як би вам хотілося. У когось може відбутися зупинка в плані того, що відміниться якась поїздка ваша. Можливо, ви подорож якусь планували, можливо, переїзд планували, можливо, втекти хотіли від себе, від чогось, від когось. Але це відміниться і викличе за собою, потягне якісь події, вони будуть доволі енергійними, енергетично наповненими, радісними, успішними. І це допоможе то вашому очищенню, допоможе вашому визволенню якомусь. Якась відміна якоїсь подорожі може посприяти. А може просто прийти якась інформація, або ви зможете отримати приємну якусь інформацію, або відбудеться якесь свято, святкування, або трапиться якась подія, яка наповнить вас енергією, ну, як наче буде натяк на те, що все тобі на благо, і ця зупинка, це, ну, вона дасть тобі успіх, вона дасть тобі розуміння, вона дасть тобі очищення. Покажіть, руни, точніше, що тут, про що тут.
Так. Що тут? Так. Ну, тут неоднозначно може бути. Тут як дійсно буде якась затримка, якась пауза, якась непроясненість проясниться. Стане все якось більш зрозумілим, відбудеться щось. І оце руйнування, оце очищення, воно дасть свої результати, причому вони будуть нові результати. Хтось, можливо, отримає від якогось нового партнера запрошення на побачення, але ви якось його на відсотків, ну, можливо, 50 це точно відміните, не захочете, чи щось там не вийде у вас. Але тут буде щось нове незабаром. І воно посприяє, дасть свої результати саме в цьому очищенні, в тому, що ви нарешті захочете відмовитись від цього розчарованого стану. Добре, покажіть, руни, який плюс в цьому для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Які плюси в цій ситуації? Що буде? Так, плюси. Плюси це, можна сказати, що ви якось по-іншому подивитесь на те, що відбувається з вами, і переглянете свої цінності, або, ну, знаєте, як ви вважали завжди, що вам треба діяти певним чином, так, так або отак. А ця ситуація, вона навчить вас дивитися під іншим кутом ще, переглянути свої цілі, цінності і свої кінцеві цілі, знаєте, до чого треба йти. Тут як перегляд буде, як руйнування системи. І в цьому буде плюс. А мінус в чому буде в цій ситуації? Мінус цієї ситуації.
Так. Мінус тут, можливо, слабкість якась. Можливо, ви чогось боїтеся, страхи. Можливо, ви боїтеся того, що боїтеся проявлятися, проявляти себе, приймати рішучі якісь дії, рішення, взагалі відсутність рішучості. Це буде мінусом. Тут треба бути більш сміливішим. Якщо хочеться налагодити особисте життя, а ми тут розмовляємо саме про особисте життя, то мінусом є ваша якась нерішучість, якісь страхи. І, можливо, навіть дещо несправедливе ставлення, ну, тут вже в кожного по-своєму, або до партнерів, або до ситуації, яка є зараз, або до самого себе. Якась несправедливість, можливо, присутня. І слабкість, невпевненість в собі. Це також є мінусом в цій ситуації. Тут бачите, як, можливо, вже взимку припиниться оця пауза, припиниться оцей підвішений стан ваш, і відбудеться якась, ну, радісна якась подія. Ви можете відчути себе вже переможцем на коні, ви можете відчути в собі вже енергії якісь успіху, енергії. Ви як наче зрозумієте, як діяти потрібно. Ви почнете, і щось відбудеться такого радісного, святкового, що допоможе вам вже повністю очиститись і повністю зруйнувати оті наслідки, які тягнуться з вашого минулого і впливають на ваш нинішній стан, на сьогодення, на оцей стан, коли нічого не радує і все в застої. Будуть перші результати вже цієї зими. Цієї зими вже припиниться оця пауза в особистих стосунках. Можливо, свята, можливо, якась інформація вам прийде, але ви точно будете знати, як вам вже потрібно діяти, що вам потрібно. І це допоможе повному вашому очищенню, це допоможе впустити в ваше життя нові енергії. Вони будуть дійсно новими, і вони дадуть свої перші результати. Добре, покажіть, руни, на що не потрібно звертати увагу в цій ситуації.
На що не потрібно звертати увагу? А не потрібно думати, що у вас немає вже ні здоров'я, ні сил, що неможливо вже відчувати якісь задоволення, неможливо радіти життю. На це не треба зважати, це все не так. І руни вам це підкажуть. Знайдеться і здоров'я, і бажання, і задоволення ви будете отримувати від стосунків. Це все самообман. Ось тут показано, ви несправедливі до себе і до ситуації. Все це ви будете отримувати, і це все не померло, воно існує, воно є, просто воно поки що в застої, воно ще не розкрилося. І руни вам тут дають гарну пораду. Не зважайте і не думайте, що у вас вже все втрачено. Добре, покажіть, руни, що є, було і поки що залишається незмінним. Незмінним для вас. Так. Поки що ви відчуваєте себе дійсно беззахисною, беззахисним якимсь, знаєте, коли приходиться тільки на себе сподіватися, і це поки що нікуди не ділося, ви завжди вважали, що можна покластися тільки на себе. Ви завжди відчували дещо себе незахищеною, незахищеним в особистому житті. Можливо, вам, ну, цього не вистачало, і зараз ще не вистачає, щоб, знаєте, було затишно, щоб вас захищали, щоб вас вели по життю, щоб було на кого сподіватися, щоб була підтримка. Ось такого вам не вистачало, можливо, навіть з дитинства, можливо, це тягнеться ще дійсно з раннього дитинства, можливо, з минулих стосунків, але поки що це є незмінним. У вас, мабуть, доволі сильний характер, і ви звикли сподіватися тільки на себе. І така риса у вас є, і ще є, як наче відчуття, ну, як я вже сказала, беззахисності, як наче вам здається, що ніхто вас не підтримає краще, ніж ви самі себе. Тилу нема надійного начебто. Ну, ось така є риса, такі є ваші бачення, і вони поки що залишаються незмінними. Ще, можливо, недовіра. Недовіра, що Вищі сили, знаєте, вас підтримують на шляху. Можливо, є в цьому якась нотка розчарування в підтримці вищих сил. Ага. Ну, добре, покажіть, руни, що ж тоді стане шансом, поштовхом в тому, щоб налагодити особисте життя. Покажіть, руни. Шанс. Стане. Ну, тут, хто б сумнівався, дійсно шансом стануть зміни. Шансом стане розуміння того, які помилки були в житті, в стосунках раніше, зараз, які були помилки, які були події, ті, що вам не хочеться, щоб вони повторювались. І в цьому повинні бути зміни. І це стане шансом. Так. Треба якось більше позитива, позитивних енергій. І ще треба слухати свою інтуїцію, вона вам підказує, як зробити правильний вибір, що обрати, як діяти. Тут як може бути шансом відкриття в собі більш позитивних енергій і, знаєте, як не боятися робити вибір в сторону кохання, не боятись любити, не боятись відкривати в собі оці енергії. Як взяти потік кохання, можна так сказати, потік позитивних емоцій. І це стане шансом відкрити в собі внутрішній вогонь, ходити на побачення, дозволяти собі ну, як горіти. Можливо, ви довгий час не дозволяєте собі оцих яскравих почуттів. Якщо, можливо, у вас є стосунки вже, то тут шансом буде просто більше яскравості, більше інтимності, не боятись от змінити щось в прояві кохання, в прояві почуттів, в прояві оцього вогню. Тут потрібні зміни. Якщо у вас немає стосунків, то треба зрозуміти, як би я не хотів, і обирати серцем, обирати інтуїтивно, обирати серцем, горіти, палати, і це буде правильний вибір. Обирати любов, обирати пристрасть, не зачинятися, не консервувати себе.
дозволити собі зробити цей вибір в сторону кохання. Але після того, як ви зрозумієте, які були допущені помилки в стосунках, в собі, в своєму ставленні, можливо, до партнерства, і після того обрати, дійсно, зробити вибір в сторону кохання, в сторону внутрішнього вогню. Добре, покажіть, руни, що може відбутися тоді в житті людини. Тут буде, прийде в ваше життя людина, яка наповнить вас ресурсом. Та, що буде, закриє ваші потреби, допоможе вам навіть фінансово. У вас буде повне порозуміння, ви зможете, знаєте, як відчути нарешті поштовх, знайти людину і закрити свою потребу в цьому, в стосунках. Дивіться, тут коротко і ясно <laughs> руни говорять, що відбудеться, якщо все це буде зроблено вами, оцей перегляд своїх злам системи, перегляд своїх цінностей, розуміння своїх помилок і помилок оточуючих, які ставились до вас, можливо, не дуже гарно в минулому, і відкриття оцих енергій назустріч коханню, вибір по серцю, по почуттям, то у вашому житті з'явиться, це буде як спалах просто, людина, з якою буде повне порозуміння, і ця людина закриє вашу потребу. Вона буде відповідати вашим потребам, тим поштовхам, спалахам, первинним імпульсам вашої душі. Просто з'явиться ваша людина, так можна сказати, яка закриє всі ваші потреби. Для когось це немаловажна складова фінансова, буде допомагати вам людина в цьому. Можливо, вона навіть буде вашим <clears throat> партнером по справі, по бізнесу. Можливо, вона просто буде, знаєте, як така зустріч. Перше, це буде якийсь початок, просто як наче почнеться спочатку. Якщо у вас якісь нелади в ваших існуючих зараз стосунках, то це інше питання. Можливо, після того, як ви зрозумієте всі помилки і станете більш відкритими, більш яскравими, то у вас почнеться новий початок з вашим партнером, почнеться, знаєте, як період взаємопорозуміння. Да? І Це буде саме те, що потрібно вам. Але для більшої половини глядачів тут, скоріш за все, <clears throat> буде завершений оцей етап розчарувань. Він просто, ну, перейде на новий рівень, коли людина зрозуміє, чого їй потрібно і як до цього підступитись, доля дасть нову зустріч. І це буде як перший імпульс, це буде як осяяння. З'явиться людина, і ви відчуєте, що це ваша людина, що вона вам потрібна, що вона може задовольнити всі ваші потреби. Так може статися, і це може статися, можливо, вже цієї зими. Але це вже інша історія, в кожного вона своя. Не виключено, що тут можуть для декого пройти моменти, що ця людина зустрінеться десь на роботі, а для декого це буде просто перший спалах того, що на шляху зустрічається людина, з якою є порозуміння, людина як гарний якийсь спеціаліст, розумна людина, і вона може закрити ваші потреби в особистому житті і навіть фінансові потреби. Ну так, я витягла ще одну руну. Тут будуть стосунки легкі, гармонійні, які відповідають вашому баченню, вашому, до речі, новому баченню, тому що плюсом всієї цієї історії буде завершення етапу паузи, застою, і плюсами тут буде злам вашої системи власної, перегляд своїх цілей, цінностей. І якщо ви дійсно все це переглянете, відкриєтесь на зустріч коханню, дозволите собі обирати серцем, почуттями, то така людина з'явиться, і у вас будуть стосунки нові, гармонійні, легкі стосунки, стосунки як двох партнерів, дійсно двох партнерів, які, ну, не тільки як вказують одне одному, що і як робити, а допомагають. Є порозуміння, є як начебто союз двох партнерів, які можуть допомагати одне одному. І це дуже добре. Так що, друзі мої, для тих, хто зараз дивився цей розклад, незабаром станеться якась яскрава подія, якийсь інсайт, можливо, якась інформація, яка припинить вже оцей період, коли думаєш, що нема вже на цьому світі того рицаря або тієї принцеси, яка підходить саме мені. Ну, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.